Самі дві важливі заповіді: полюби Бога всім серцем своїм та полюби ближнього як самого себе. А також сьогодні нам пастир показує, що якщо ви хочете, щоб люди відносилися до вас добре, значить відноситеся до них так само. І ми бачимо, що коли Ісус Христос прийшов на землю, Він не зцілював здорових, Він зцілював якраз тих людей, які потребували зцілення, немічних, кривих, горбатих, сліпих. І на сьогоднішній день ми бачимо книгу Іова. Так само він був немічною людиною, але відданий Богу. І ті коментатори, ті його рідні, друзі прийшли і починали його там нібито підтримувати, але дух в них був, зразу Іов визначив, який в них дух тих рефаїмів, які були знищені під час потопу, але духи, що залишилися. І на сьогодні я маю чітко розібратися, який в мені дух, чи я той коментатор, який коментую і плюю і гаджу Божим людям, чи я підтримую їхні руки. Амінь.